Вінниця — це дуже плодовита земля, і в нас знов гості Ліля Задончук.
Привіт.
І не минувала нас ця краса цієї роботи. Це не одна робота, але я вам покажу одну таку гарну квітку, яка їде з Вінниці, їде в Марбею. І розкажи, будь ласка, два слова, що це за робота, як ти її робила?
Ця робота, вона виплавлена зі скла. Це такий собі скляний барельєф, який виплавляється при високих температурах. Вплавляється золото, вона нанесене золото 24 карати, ось, теж плавляється в скло, розписується з...
Це не діаманти?
Це кристали Сваровські. Розписується з внутрішньої сторони, а потім інкрустується в кінці кристалами Сваровські.
Да, дуже цікава така робота, яка вона притягає зір, особливо ці стекляні такі переходи.
Така авторська техніка.
Дуже.
Да, ось така.
А яка вартість цієї роботи?
Від 4 тисяч євро.
Євро. Ну, зрозумів.
На одну роботу виходить десь один місяць по часу.
Ну, в добрий час.
Дякую.